Доброго ранку, Україно! Раді вітати вас з початком нового дня. Сьогодні 19 листопада, день, коли 1997 року свій політ розпочав перший космонавт незалежної України. А 8 років по тому Сенат Сполучених Штатів Америки скасував сумнозвісну поправку Джексона Веніка щодо України. Ну а наша програма сьогодні для вас підготувала таке. За півкроку до Бразилії. Сьогодні футбольна збірна України у Парижі може оформити путівку на чемпіонат світу. Мобільний телефон – друг чи ворог? Досліджуємо, наскільки можуть бути шкідливими мобілки. Країна онлайн вирушає у політ. Сьогодні ми дізнаємось, як працює наземна техніка аеропорту. Якщо продовжити говорити про те, чим відрізняється сьогоднішній день, не можна не згадати, що саме сьогодні Україна офіційно вже в 10-те відзначає День працівників гідрометеорологічної служби. І хоча нині прогноз погоди можна миттєво дізнатися практично з будь-якого мобільного телефону, мало хто взагалі замислюється про те, як він туди потрапляє і скільки людей над цим працює. Ось саме цим людям і присвятили свій наступний сюжет Вікторія Кутьїна.
ГІДРОМЕТЕРЕОЛОГІЧНА служба України – це більше тисячі пунктів спостережень, в яких працює майже 5 тисяч співробітників. Щорічно всі метеослужби країни дають близько 275 тисяч прогнозів і попереджень, в тому числі 1500 оперативної інформації. Кожного дня цілодобова робота метеорологів, гідрологів та синоптиків дає змогу завчасно вжити заходів для запобігання збитків, які може завдати негода. Головне завдання синоптиків – це не лише оперативно, а якомога більш якісно надати прогноз погоди.
Звичайно, найбільша точність прогнозів – це на найближчі 3 доби. Чим далі ми прогнозуємо, тим точність і розрахунків всіх, які робляться в світі і в нас, зменшується. Значить, і зменшується точність прогнозу погоди. Бо погоду і природу передбачити у всіх її деталях і нюансах не можна, оскільки там дуже багато змінних, які треба врахувати під час всіх розрахунків.
Щодня працівники отримують тисячі графіків, карт, діаграм зі всього світу і аналізують їх для того, щоб ми з вами знали, чи брати нам завтра парасольку і як краще одягнутися. Вже традиційно на це свято керівництво країни і вищі посадові особи України вітають працівників, а найкращих нагороджують преміями, пам'ятними подарунками, урядовими грамотами та подяками від керівництва. Дорогі працівники гідрометеорологічних служб, вітаємо вас із професійним святом, бажаємо вам сонячних днів, безхмарного життя і хай опади у вигляді дощу і снігу не псують вам настрій. І доброго ранку, Україно!